Напередодні новорічних свят кожен хоче отримати подарунок. І саме тому волонтерський загін «Єдність» організовує акцію «Магія Різдва». І детальніше про неї нам розповість голова волонтерського загону Ая Бустанджі.
Добрий день, так, все вірно. Сьогодні ми знаходимося в торгово-розважальному центрі «Київ» на відкритті нашого щорічного благодійного проєкту під назвою «Магія Різдва». Він має на меті зібрати подарунки, бажані подарунки дітям, які, на жаль, опинились в складних життєвих ситуаціях.
А для яких саме діток ви збираєте ці подарунки?
Ці подарунки будуть передані діткам з онкогематологічного відділення дитячої міської клінічної лікарні в місті Полтава, а також діткам загиблих військовослужбовців.
А коли можна долучитися до цієї акції?
Долучитись до акції може кожен бажаючий до 21 грудня включно по вихідних днях з 12:00 до 16:00. Тобто кожен бажаючий може прийти на головний вхід ТРЦ «Київ», перший поверх, обрати листівку з побажаннями дитини і виконати її маленьку новорічну мрію.
Дякуємо, що організовуєте для діток маленьку магію. А ми переходимо до листівочок.